Олександр Олесь. Княжа Україна. Книга восьма. Наші предки слов'яни. Над озерами, річками, на полянах лісових, на стрімких високих горах, на просторах степових, де лише сіріє стежка або вкрився збіжжям лан, скрізь розкидались оселі наших прадідів слов'ян. Оселялись цілим родом. Що людина, як одна? Кревні люди рід складали, кревні роди племена. Наймудріший і найстарший цілим родом керував, видавав щодня накази, правив, милував, карав. Кожне плем'я мало князя, князь судив, водив на бій. Першим був він у відвазі і у мудрості своїй. А коли ставав нездатним до ладу й боротьби, віче іншого на князя вибирало без журби. На річках, високих горах, серед багон і болот, городи міцні твердині будував собі народ.